Перед молитвою я звернуся до тексту, який записав свого часу апостол Петро, святий Петро, в першому посланні, в четвертому розділі. Але хочу запитати вас, як ви поживаєте, брати і сестри? Останнім часом у вас новин більше добрих, таких позитивних, чи є і негативні? Чи є ті, що приносять біль, скорботу? І такі є, так? Ви знаєте, на фоні, скажімо, таких болючих новин, я якраз таки роздумував над цим посланням і хочу поділитися деякими думками, і ми помолимося. Четвертий розділ, перше соборне послання Петра. Я буду читати з сьомого віршу. Кінець же всьому наблизився. Якщо можливо, брати, будь ласка, висвітіть ці тексти на екрані, щоб церква могла слідкувати. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нехоті. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь. В цьому післанні є чітко виражені дві таких думки, дві лінії, які можна, прочитуючи все післання від початку до кінця, чітко побачити навіть неозброєним оком. Перше – це християнин, який страждає. І друге – це Ісус Христос гряде. Він знову повернеться, і про другий прихід Господа Ісуса Христа, що Він наблизився, апостол Петро пише. Знаєте, друзі, <clears throat> читаючи цей лист Петра, можна, ось, як я сказав, побачити досить ясно, що тема страждань і випробувань є близькою реальністю для тих, кому він пише цей лист. Тобто це люди, які страждають. І апостол, святий апостол, він в цьому листі багато пише про страждання церкви і інших людей. З одного ми боку бачимо страждання християнина, І він пише до церкви, яка розсіяна, яка в гоніннях, яка в переслідуваннях, яка несе на собі, знаєте, оцей жорстокий такий тиск, зовнішній тиск, я скажу, від інших, від переслідування. Він пише до християн, які знаходяться саме в такому стані. Він пише до віруючої людини, я скажу так, і сьогоднішнього часу, тому що ми також страждаємо. І коли ми дотикаємося до певних таких, знаєте, яскравих лозунгів, що ставай на шлях Христа і ти страждати не будеш, це досить хибне вчення. І апостол Петро, він пише до віруючих того часу і нашого часу, і він чітко показує те, що Христос страждав і ви будете страждати. І слідування за Христом, воно нас не робить виключенням від страждань, брати і сестри. Страждання можуть бути різних форм, різного роду. І ми, уважно читаючи, ось якщо тексти, дивимось про ці випробування жорстокі, то навіть з першого розділу, шостого вірша він каже, ви засмучені тепер всілякими випробуваннями. Далі він пише, вас обмовляють немов злочинців. На вас колись наклеп говорили, брати і сестри? Ви як себе почували, коли на вас говорили неправду? Коли ця неправда якісь наслідки, скажімо так, за собою має, чи то звільнення з роботи, чи, чи ще будь-що. Це емоційні страждання, це, можливо, якісь фізичні страждання, це матеріальні якісь, можливо, утрати. Далі він каже про тілесні страждання, а ви озбройтеся тою думкою, що коли Ісус постраждав тілом за нас, також і нам потрібно страждати тілом, четвертий розділ. Далі каже, будьте готові до випробувань вогнем. Випробування вогнем – це також болюче, неприємно і це страждання. І не дивуйтесь тому, якщо воно вас торкнеться, що це явище якесь таке дивне або чуже. Вже підходячи до закінчення цього післання, він каже, знайте, що ті самі муки трапляються вашим братам по цілому світі. Тобто ви не виключення, ви не один, хто страждаєте. По цілому світі є брати і сестри, які страждають також. Можливо, це ти сьогодні. Можливо, це такий, знаєте, невтішний діагноз. Можливо, це діти, внуки. Можливо, ти страждаєш, тому що поранений а, якоюсь ситуацією несправедливою. Це слово для тебе, друже. Цей лист також а, Знаєте, надихає. І друга лінія, така, яка тут прослідковується, апостол пише з іншого боку, нагадує, пам'ятайте, що Ісус Христос скоро з'явиться. Ось вирішення від страждань. Апостол Петро каже, ви страждаєте? Пам'ятайте, ці страждання дочасні. Христос прийде. Як для вас така потіха? Потішає? Перший розділ він каже, спасіння, яке готове, готове з'явитися останнього часу. Сьомий вірш з першого розділу. Він відкриває про з'явлення Ісуса Христа, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке і гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу, коли? При з'явленні Ісуса Христа. Він далі говорить про день відвідань Бога, який гряде на все людство. Тобто буде навіть суд над тими людьми, які несправедливо вас обговорюють. Можливо, чинять вам якийсь певний біль. Це в Бога все реєструється. Це відбуває, це, знаєте, нічого не відбувається поза увагою Господа. І Він підбадьорює святих цим словом. Він нагадує, що подія з'явлення Ісуса Христа ось вже близько. І знаєте, він навіть також потішає пасторів в п'ятому розділі, пресвітерів. Каже, а коли архіпастир з'явиться, тобто він підбадьорює пасторів і каже, що прийде Христос, архіпастир, і ви одержите нев'янучого вінка слави. Тобто звершуйте служіння вірно, підбадьорюйте церкву, пасіть Боже стадо, проповідуйте Євангелію, це слово до служителів. І наш текст каже, кінець всьому наблизився. Бачите, з одного боку реальність страждань, болю, а з іншого боку, він знову говорить про реальність, але майбутню. Христос скоро прийде. Він з'явиться. Це праведний, справедливий, який любить свою церкву. Якщо ми думаємо, що, знаєте, десь неправда ось взяла верх, вона, знаєте, отак пригнічує нас. І ми дивимося те, що відбувається навколо нас, в Україну дивимося. І багато зневірюється людей, багато падають на дусі людей. А коли ж, коли ж це, це зло, воно зупиниться? То апостол каже, ви сьогодні страждаєте, але пам'ятайте, що з'явиться Ісус Христос, і Він розставить все на свої місця. А далі каже, о цих стражданнях і в очікуванні Христа, як практично нам потрібно жити.
Ну що, скласти руки і плакати? Він каже, ні. І він дає практичні поради для нас, брати і сестри, так як і для віруючих того часу. Знаєте, він перш за все каже, пам'ятайте, що є благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив вас до надії живої через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну, непорочну, нев'яночу, заховану в небі для вас. І далі каже, що ви бережені. Зверніть увагу, ви бережені силою Божою через віру на спасіння. Подумайте про ці слова. Ви бережені силою Божою через вірою на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. В стражданнях Бог не залишає нас, брати і сестри. Чи це хвороба, чи це будь-які страждання. Він каже, ви бережені силою Божою на спасіння через віру. Це фундамент він закладає. Пам'ятайте про це. Хто ви? Ви діти Божі. Ви не залишені. А далі каже практичне християнство. Каже, отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Знаєте, <clears throat> мудрість – це здатність бачити життя з точки зору ось Божої істини, з точки зору Бога. Мудрість – це думати і чинити так, як визначив це Бог. Це розуміти час, в якому ми живемо також, в якому знаходимося. І мудрість ось в даному контексті – це розуміти, що ми знаходимося в очікуванні Ісуса Христа. Мудро жити так, розуміючи, що може бути такий, такий, а, такий славний момент, що ми не вийдемо за поріг цього дому молитви і з'явиться Христос. А як мудро жити? Також мудрість – це побачити і прийняти, що наші обставини, вони тимчасові. І апостол Петро неодноразово нагадує святим. Це говорить про те, що наше життя контрольоване Богом абсолютно у всьому. Тобто Бог не запізнюється і Бог не спішить. У Бога є на все визначений час. Він всевладний. Він, ми таким, знаєте, вже сучасним словом говоримо, описуючи Бога, що Бог суверенний Бог. Це означає, що Бог має владу над усім. І пам'ятаєте ті слова? А ви бережені силою Бога на спасіння через віру. Мудрість – це також правильна реакція на те, що відбувається навколо нас і з нами. Знаєте, друзі, є події, які приходять у наше життя, яких ми не очікуємо, не плануємо, не вибираємо. Більше того, не контролюємо подіями. Ось так вривається в життя, і, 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 і нам треба реагувати. Нам треба з цим якось жити. Ми не вибирали війну в Україні. Деякі наші брати і сестри отримали нещодавно, знаєте, невтішний діагноз, підтвердження, що хворіють. І проходимо через це. Декілька років тому пандемія накрила весь світ. Ми ж її не вибирали. Але, знаєте, є мудрість в тому, правильно реагувати на ці обставини, брати і сестри. Правильно очікувати ці обставини. Є все-таки те, що ми вибираємо. Це реагувати правильно. І знаєте, <clears throat> мудрість, вона проявляється, мабуть, в правильних діях, як нашої реакції на обставини. А які ці дії? Він каже, моліться або пильнуйте в молитвах, любіть один одного, любов, яка покриває багато гріхів, служіть один одному. Пильнуйте в молитвах, брати і сестри, це перша правильна реакція на наші обставини. Я пам'ятаю в дитинстві, початок вісімдесятих, середина вісімдесятих років, чомусь запам'ятався дідусь. Він завжди, він працював на свинарнику останні роки, <clears throat> тому що був віруючий. Хоча в минулому мав, мав, знаєте, таку вагу в селі. А як навернувся до Господа, то свинарник його задовільняв, тому що сама більша дорогоцінність – це Ісус Христос. І коли він раненько йшов кормити свиней, то ми ще всі спали, внуки. А коли він приходив на обід, в нього була практика. Він заходив завжди в кімнату і схиляв коліна. І молився. Я знаю, що, знаєте, для дітей Божих, коли, <clears throat> коли важко, коли не розуміють, коли десь в суспільстві е, тиснуть, сама перша реакція – це падай на коліна, молися, розказуй Господу, шукай потіхи і розради для свого серця. І Петро тут і каже так, пильнуйте в молитвах. І це, знаєте, мудрість християнина проявляється схиляти коліна в будь-яких обставинах життя. Ви пам'ятаєте, можливо, хто старші люди? Це була практика наших, нашого християнства. Коли ми приходили один до одного, ви приходили один до одного, вітаючи один одного, перше, переступивши поріг, привітавши, молилися.
Ця практика вже давним-давно відійшла від нас. Ми привіт, привіт, як справи, і за своє беремося. Я пам'ятаю ще ті часи в дитинстві, коли хтось приходив, переступивши поріг, знімали шапку старші брати і давайте помолимося. Апостол Петро каже, ви знаєте, то часи були такого воїнствуючого атеїзму. І, мабуть, молитва відображає наш внутрішній стан, коли ми шукаємо ось цієї спільності з Богом, адже розуміємо, що ми повністю залежні від Нього. Тому моя порада для братів і сестер в будь-яких обставинах, особливо коли ви страждаєте, нехай молитва стане регулярною практикою нашого життя. Схиляймо коліна і молімося за себе, за дітей, за церкву, за обставини, які серед нас. Це налаштовує наше серце на хвилю спільності з Господом, щоб молитва стала нашим станом душі. Молитва – це серцебиття нашого християнства, я так собі записав. Це пульс, по якому ми вимірюємо наш стан християнина, стан духовного нашого здоров'я. Друге, він каже, любіть один одного, майте щиру любов, восьмий вірш, один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Брати і сестри, ми є церква, ми є спільнота, ми є вся еклезія, де Господь нас помістив один одного разом в одну церкву. І я ще скажу більше, ми не вибирали один одного. Це все Божа благодать, це Він нам послав, Він вам послав мене, а мені послав всіх вас. І так кожен, кожен з нас посланий один одному для збудування, для підтримки, для підбадьорення і для того, щоб ми стали об'єктом любові один для одного. І апостол Петро, він каже, любіть один одного. І далі каже, бо любов покриває багато прогріхів, гріхів. Це означає, що, мабуть, ми, а не мабуть, а точно, ми будемо згрішати і згрішаємо один проти одного. Любов один до одного – це правильна реакція церкви в будь-яких обставинах. Ми недосконалі. Знаєте, друзі, любов, яка покриває, це справді бажати добра для ближнього свого. Це вірити, що ти зможеш допомогти іншому звільнитися від його гріхів, не покалічивши його. Послухайте, людина Божа, наповнена мудрістю і любов'ю, це сильний інструмент в руках Бога для виправлення тих, хто згрішає. Я хочу сказати, якщо ви не любите людину, яка згрішила, і ви бачите чітко, Не спішіть виправляти таку людину. Перевірте свій барометр серця, чи ви любите цю людину і чи ви зможете в любові донести євангельську істину. Інакше тим інструментом можна як ножом або покалічити, або можна зробити певну, знаєте, корисну операцію. І коли апостол пише, він каже, любіть один одного. А каже, коли є любов, то тоді вона покриває багато гріхів. Тоді очі і мудрість є, як направити брата чи сестру, як підняти їх. Наступне, він каже, гостинність. Будьте гостинні один до одного, без нехоті. Це служити своїм маєтком, брати і сестри. Відкривати свій дім. Я більше скажу, це відвідувати хворих. А дотикнувся ось на цьому тижні, для, до такого ближче дотикнувся, до служіння сестер Meal Train, коли хтось хворіє, то сестри готують обіди. Знаєте, гостинність – це принести гостинця, вгостити когось. І нас, українців, мабуть, не треба цьому багато вчити. Просто, знаєте, нагадувати, будьте гостинні один до одного, без нехоті, апостол Петро пише. Це практичне християнство у стражданнях. Маємо відкриті очі. Подивіться, хто страждає навколо нас. Можливо, ми сьогодні не проходимо шлях переживань, випробувань, а, а людина поруч це проходить. Будьте гостинні до неї, зробіть якогось гостинця. І останнє. Служіть один одному своїми дарами. Апостол Павло пише, Петро, вибачай, служіть один одному кожен тим даром, якого отримав. Любі брати і сестри, ми отримуємо дари від Духа Святого, від Господа, не для того, щоб реалізовувати самих себе, не для потіхи самого себе або підняття свого, знаєте, такого а, імені, якогось его. Це гріховні мотиви. Наші дари, вони дані нам для того, щоб ми служили один одного і таким чином збудовували церкву. Я закликаю, брати і сестри, молімося один за одного, молімося в стражданнях, молімося за тих, хто страждає. А наш друг і брат, от Віталій Біляк, він потребує нашої молитви. І на церковному вайбері є це оголошення. В нас є багато прохань перед Господом, братів і сестер, які страждають. На вайбер-групі це все освічується для церкви. Моліться, брати і сестри. І сьогодні давайте помолимося за край, за Україну, за обездолених. Ви знаєте кожен тих, до кого дотикаєтесь, кому потрібно помолитися за них. Також любімо один одного тими дарами, які ми... Любімо один одного, брати і сестри, і служімо тими дарами, які Дух Святий наділив вас. І також будьмо гостинні один до одного. І знаєте, тут в кінці він каже, що Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом.
В стражданнях Христос також прославляється. А яким чином? Коли ми молимося, коли ми служимо, коли ми збудовуємо і коли ми з любов'ю гостинно один до одного відносимося. Це шлях церкви, це шлях, запропонований святими апостолами через Духа Святого до нас. І нехай ми будемо підбадьорені цим словом. А зараз я закликаю до молитви. Брати і сестри, схилимо наші коліна, помоліться вголос за тих, кого ось Дух Святий нехай веде кожного з нас. Хто вголос, хто в тиші, але нехай, нехай кожен сьогодні помолиться в нашому зібранні. Адже ми прийшли куди? В дім молитви. Молімося, брати і сестри, схиливши коліна. Амінь.